Вітаю всіх! Додаю ще відео. Мене дуже просять зробити розклад бій Усик Ф'юрі. Хто переможе? Хто переможе, в кого найбільше шансів на перемогу? Беру три колоди. Ви уважно дивитесь, потім ви мені пишете обов'язково коментарі. Тут вже я кажу, пишемо коментарі. Пишемо. Чому так? Тому що я хочу поваги на своєму каналі. Якщо я даю дискусії, оголошення, опитування, і тут всі пишуть. Там, де я даю чіткі відео, з коментарями треба обережно і спокійно, і без ображання. Тут пишіть, як ви вважаєте взагалі, на тему Усика пишіть взагалі, що ви думаєте про нього. Це маріонетка, піар, чи дійсно він ще боксер, чи він вже себе й жив. Наприклад. І так, бій Усик Ф'юрі. Хто переможе? Бій, боксерський бій, Усик Ф'юрі. Хто переможе? Боксерський бій Усик Ф'юрі. Хто переможе? Так, Усик Ф'юрі. І так, мені випадає на те, що переможе Ф'юрі. Ця колода. Ще по одній карті докладу. Ф'юрі. Мені йде Ф'юрі. На даний момент йде Ф'юрі. Добре, беру другу колоду. Беру другу колоду. Це розчарування. Трійка мечів. На Ф'юрі королева жезлів. Це, ну, результат хороший. Хто переможе в боксерському поєдинку Усик Ф'юрі? Хто переможе? Хто переможе в боксерському поєдинку Усик Ф'юрі? Усик переможе? Дурень, не визначено. Так, Ф'юрі переможе. Ця колода видає інший варіант, тому що кожна колода має свою енергію. Відразу скажу. Цікаво, бій буде активний. Мені показує активний бій. Чомусь тут на Ф'юрі обмеження йдуть. Це конкретні обмеження і відповідь ні. Нокаут, можливо, якийсь. Я в боксі нульова. Але мені що цікаво, не забувайте ще політичні аспекти. Чому я взяла дві різні колоди? Бо ця колода в мене відповідає за оцей весь піар, антураж. Тут йде те, що ось двійка жезлів також тут є невизначеність і дурень, легковажність. Усика є трошки така. І невизначеність також, як двійка жезлів.
Далі я беру оракул відродження. Що він скаже? Хто переможе в поєдинку Усик Ф'юрі? Хто переможе в поєдинку Усик Ф'юрі? Хто переможе в поєдинку Усик Ф'юрі? Хто переможе? Давайте подивимося, що випадає. Усик переможе? Що на Усика випадає? Удача. Ф'юрі. А тепер дивіться цікаву річ. Дуже цікаву річ. Цікава річ. Дуже, правда? Виходить, що із цього розкладу в цьому боксерському поєдинку є конкретно політичний піар. З усього цього Ф'юрі повинен бути переможцем. Ф'юрі. Але Україна накладає штамп обмеження і предательства. Тобто, я б сказала, що Ф'юрі може програти штучно. Штучно. Тому що на Усика йде удача. Розумієте? В чому якось дивно вона йде йому. Він як, якщо казати про бокс, я просто дерев, але якщо казати ось про поєдинок, що в нього погано, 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 потім якось легше-легше і бац, перемога. Якщо казати про Ф'юрі, про поєдинок, в нього якось він веде, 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 потім бамс, якісь обмеження, чи щось його обмежує, не знаю, як це назвати правильно. І бамс, предательство – це втрата свого статусу, втрата перемоги цієї. Ось так. Що мені ще вам сказати? А взагалі мені йде, як, знаєте, процес такий, що тут ще політична така гра. Не безумовно. Я вам зробила розклад, зробила. Будь ласка. Моя думка з усього цього, моя суб'єктивна думка, як людина, яка зовсім не шарить в боксі. Перемогти повинен Ф'юрі по показникам, але кінцева перемога буде у Усика. Ось так.